Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Є що обговорити, адже зараз повертаємось уже, переходимо, точніше, до території Російської Федерації. І російська Міноборони підтвердило просування українських військ у двох районах Курської області Р Ф і заявило, що перекинуло до кордону резерви. Тим часом українська, українські війська продовжують просування вглиб території Р Ф в Курській області. Зіткнення вже ведуться на територію, на території міста Суджі. Контроль над дорогами навколо міста війська Р Ф втратили, повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Також росіяни жаліються, що Збройні сили України нібито вже зайшли до селища Коренево, розташованого за три десятки кілометрів від українського кордону. Спираючись на геолоковані кадри та повідомлення інсайдерських джерел, аналітики Інституту вивчення війни допускають, що нібито українські війська зайняли одинадцять населених пунктів. З нашого ж боку ситуацію прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Ескалація – це тільки те, що робить Російська Федерація. Все, що робить Україна, це якраз таки спроба прийти до справедливого миру. Але Російська Федерація, поки вона не отримає належної агресивних ударів у відповідь, не буде реагувати на будь-які ваші пропозиції. І вони сьогодні мають війну, яка поступово йде вглиб Російської Федерації. Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні. Треба нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Російська Федерація сприймає як твою слабкість і готовність стати перед нею на коліна. Це очевидно. Нарешті наші партнери починають говорити дві ключові речі. Перше, міжнародне право чітко трактує, що країна, яка веде оборонну війну, має абсолютне юридичне право наносити удари незалежно від того, на якій глибині території країни-агресора знаходиться та чи інша інфраструктура війни. Тобто ми маємо юридичне право знищувати все незалежно від відстані. Це сто кілометрів, десять чи тисяча кілометрів на територію вглиб Російської Федерації. Це є юридично коректна дія. За рахунок безпосередніх операцій, операцій силового характеру, за рахунок того, що Росія абсолютно точно не готова до охорони своїх територій, ви відтісняєте і отримаєте цей самий санітарний кордон, ну, санітарну зону.
Друзі, пишіть в коментарі, що ви думаєте про такі слова Подоляка, але я, наприклад, власне, погоджуюсь, бо тільки так можна якось тиснути на цю терористичну державу. Адже Росія, вона не зупиняється. Як ми бачимо, вона не йде ні на які компроміси і продовжує просто цинічно обстрілювати наші українські міста. І, можливо, так вони відчують, що таке війна. І дійсно, можливо, це зможе якусь допомогти зробити санітарну зону для того, щоб обстріли нашого вже прикордоння припинилися. Адже уже Понад два з половиною роки українці, які живуть на кордоні з Росією та подекуди з Білоруссю, вони страждають від постійних атак. І дійсно це може вплинути на ситуацію, на покращення цієї ж знову-таки ситуації. Стосовно вашої думки, чекаю у чаті на під трансляцію на Ютубі. І зараз оперативні трошки новини звідси ж уже з Німеччини, адже Збройні сили України можуть застосовувати зброю Німеччини у Курській області Росії. Про це заявив голова комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер. Тобто, як ми бачимо, наші партнери, вони розуміють, для чого це робиться. І, як уже казав раніше Подоляк, дійсно, юридично ми маємо подібне право, і вони продовжують нам дозволяти надавати подібні дозволи. Буде цікаво подивитися на висновки цієї всієї операції. Втім, варто зауважити, що нині вся інформація, яка з'являється, вона є виключно не від офіційних джерел, тобто ми маємо лише коментар радника Офісу президента і, можливо, якісь натяки від нашого військового керівництва. Втім, знову ж, треба бути обережним з інформацією, адже все те, що зараз подається під час нашого ефіру, зокрема, воно береться від російських пабліків, телеграм-каналів, можливо, якихось очевидців і так далі. Тому дійсно з цією інформацією варто бути вкрай обережним. І, зокрема, є ось таке оновлення. На Курщині за добу прорвали дві лінії оборони Р Ф, яку росіяни будували два з половиною роки цієї війни, витративши п'ятнадцять мільярдів рублів. Бідкаються про це у російських ЗМІ. Так, тим часом у зет-пабліках істерика не вщухає. Вони волають про якийсь котел для двох батальйонів у Суджі і повну бездіяльність командування. Також повідомляють, що проти армії Р Ф використовують затрофейну учора бронетехніку і під прикриттям ребів ведуть вогонь по їхніх позиціях. Що ж я можу сказати? Насправді, а, мені не шкода російських військових, які там опинилися, адже вони знали, куди йдуть, вони знають, знали, що війна триває, їх відправили в прикордоння. Ну, треба бути готовим до подібного. Втім, як ми бачимо, дійсно з цих всіх ситуацій, про готовність там і не йшлося, і близько. І також дивився відео, з'явилося нібито з евакуйованими людьми уже з Суджі, які виїхали до Курська, зокрема. І там у них журналісти питають, яка ситуація взагалі у місті, що там відбувається, як з евакуацією і так далі. І там місцева жіночка кричала, що у них по телебаченню все брешуть, а офіційна влада якась, яка там досі знаходиться, вона бреше. Тобто, насправді, нічого подібного, що висвітлюють у російських ЗМІ, немає, а просто їх продовжують обстрілювати, стирати з лиця землі, вони самі евакуюються, їм ніхто навіть не допомагає. Але насправді, якщо подивитися, що це відбувається в Росії, то нічого дивного, адже вони на призволяще і своїх кидають, їм не шкода не тільки там інші якісь народи, а й власне населення. Ну, подумаєш, там якимось пару тисяч людей менше, пару тисяч більше, сто сорок мільйонів населення в державі.
І також у нас є вже успіхи, якщо брати до уваги, наприклад, полонених, адже у соцмережах з'явилося відео взяття у полон росіян на ка пе пе «Суджа». Там біля п'яти десятків прикордонників підняли білий прапор та склали зброю. Прикордонників мається на увазі з боку Росії. Стверджується, що в операції беруть участь українські військові. Хоча, знову ж таки, офіційно військове командування ніяк не коментувало події в Суджі чи причетність українських сил. Ось ми бачимо подивитися. Можемо побачити нібито відео з цього ка пе пе «Суджа», де пакують просто а, багато полонених. І дійсно, як на мене, це єдиний правильний вибір у росіян, які зараз знаходяться в подібних ситуаціях. Адже все, що вони можуть зробити для того, щоб вижити, це скласти зброю. Бо якщо подивитися і послухати, що кажуть російські військові, окупанти, зокрема, яких уже взяли в полон, відео яких з'явилося в мережі, це те, що їх кидають, що їх змушують воювати, що у них немає, не вистачає патронів навіть на оборону власних кордонів. Тобто, дійсно, зараз всі сили Росії зосереджені в Україні, на нашому сході, на жаль, точаться криваві запеклі бої. І, як ми бачимо, дійсно можливості захищати кордон у них немає. Що буде далі, я думаю, побачимо уже найближчими днями. Втім, Апостроф ТВ завжди тримає руку на пульсі і слідкує за подібними новинами для того, щоб оперативно інформувати наших глядачів.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.